Всім привіт! Маємо на продажу такого бельгійця, привезеного з Бельгії. Такий жеребчик, 3 роки йому. Має бельгійські документи.
Вовік на базі. Вовік на базі.
Вова на місці. Так що кого би цікавив, такий жеребчик може бути продаж, обмін. Номер я залишу в описі. Будете дзвонити.
Вася, йди спереду, спереду, Вася, Вася, йди спереду, йди файно стов. Файно стов спереду, файно стоїть, файно. Голову.
Такий жеребчик.
Знімай його, знімай його спереду, файно, файно стоїть.
Що ми? Не знаємо, як звати, треба подивитися перекласти. Так що кого би цікавив, номер буде в описі. Будете дзвонити.
Крутися, крутися, крутися. Давай, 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 давай.
Йо!
Легонько тепер.
Ногу має деяку, які мечки, ноги чистенькі.
Тільки що ми.
Деякі копита акуратні, круглі. Що ззаду, що спереду. Коліно має грубе фест. Такий бельгієць.
Легонько.
Кобили вже парував. Так що.
Крок має широкий, диви. Ось широкий крок має. Широкий крок має, не?
Ну.
Легонько, легонько. Місце. Ні, йо, та він зараз сам побіжить.
Йо! Тримай, він зараз буде брикатися. Йо! Ох, як файно йде на відео.
Фу. Маленький перекур.
Сі. Сі. Сі, малий. Все, все, ти. Спокійно, все. Що ти? Ні, не бій, все, ти, ти. Спокійно, все. Все, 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 тихо, тихо. Спокійно, спокійно. Всі свої. Я.
Веде його додому, найде крок. Го, го, помалу. Так що кого буде цікавити, продаж, обмін. Номер у описі. Дзвоніть.